Ще один феномен російської агресії – це релігія та культура, а точніше – знищення української культури та духовний терор Московського патріархату. Наш кореспондент спостерігав за ситуацією у звільненні від російсько-православної окупації Києво-Печерської лаври, де вперше після тридцяти одного року відновлення незалежності України пролунала молитва українською мовою.
Світло розуміння, світло пізнання.
Вітаю! Христос народився. Усіх киян, українців вітаю з Різдвом. Сьогодні вперше за триста років тут, в Печерській лаврі, вона знову стала київською. І сюди прийшла справжня церква, справжні священники, а не попи. І нарешті за триста років тут зазвучала українська мова в стінах нашої Київської лаври.
Твоєві Тобі, Тобі приносимо за всіх і за все. Гріхом та злом, адже сам Христос каже, ніхто не може служити двом господарям, бо або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не може служити Богові і мамоні. І в іншому місці Син Божий проголошує: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той марнує. Тому, коли ми святкуємо подію Різдва Христового, то повинні не лише вшановувати Боговтілення, яке сталося у давній час.
Російські пропагандисти все частіше використовують наратив про свободу слова та дискримінацію росіян у західному світі. Це цинізм найвищого ґатунку, особливо на тлі терористичної війни проти України. Що насправді відбувається на духовному фронті? Про це в ексклюзивному коментарі проєкту «Двері в Україну» розповідає богослов Юрій Чорноморець, професор Київської духовної академії.
Символічний крок, подібний до того, як, власне, було е, колись падіння Берлінського муру для Європи, так і, власне, це служіння, воно має таке ж значення для українського православ'я. Е, ну, відповідно, е, завжди твердинею Московського патріархату довгі роки була Києво-Печерська лавра, і тут в лаврі відбувається служіння митрополита Української церкви, а відповідно Московський патріархат змушений був покинути Верхню лавру. І це надзвичайно важливо, оскільки фактично маємо такий рік корінних трансформацій українського православ'я. Митрополит Епіфаній запрошує Московський патріархат до того, щоб приєднатися до помісної православної церкви України, трансформуватися, порвати з Москвою. Ну і думаю, це буде такий магістральний шлях розвитку в наступному році, оскільки ми бачимо, що всі пострадянські країни так чи інакше намагаються, скажімо, щоб їхні церкви були автокефальними, а не залежали від Москви, і ці процеси не спинити. Ті православні е, українці, які знаходяться тимчасово в Московському патріархаті, вони теж вимагають, і серед них є ченці Києво-Печерської лаври, їх більшість таких ченців, які вимагають від керівництва Української православної церкви Московського патріархату, щоб вони трансформувалися і від'єднувалися від Москви. І тому це дуже важливий такий крок, тому що, відповідно, всі претензії якісь російського православ'я на те, що це наша святиня і саме наша, всі вони залишаються в минулому. Ми бачимо, що, відповідно, вони змушені, скажімо так, визнавати, що дійсно не вони є господарями життя, що зараз не якийсь Радянський Союз тут на території України, і тому ніяких привілегій у них немає.
Чи можуть дві Р П Ц і П Ц У існувати разом в території Києво-Печерської лаври?
Зараз працює комісія, яка досліджує використання пам'ятників історії архітектури на території Нижньої Лаври.
Якщо будуть знайдені суттєві недоліки в цьому використанні, то з Московським патріархатом договір, власне, там і всі відносини, які є, і на основі яких вони перебувають на території Нижньої Лаври, вони будуть розірвані. Так що подивимося, що напрацює ця повноважна комісія. Крім того, в парламенті знаходяться чотири законопроекти щодо заборони Московського патріархату, щодо там заборони канонічних зв'язків з Москвою, інші законопроекти. Зараз на виконання рішень Ради національної безпеки і оборони Кабінет міністрів готує п'ятий закон, який би був би більш е, таким зваженим, менш політичним, де би, власне, теж наступив би кінець Московському патріархату в Україні, але при дотриманні всіх загальновизнаних і всіх європейських норм щодо свободи совісті і, відповідно, свободи діяльності релігійних об'єднань. В Україні найбільш ліберальне законодавство серед всіх європейських країн, дуже нагадує американське законодавство, тобто у нас відповідно всі церкви мають повну свободу і мають безліч привілеїв, до речі, але відповідно є все-таки такі моменти, коли держава заради національної безпеки, заради збереження життя і здоров'я власних громадян змушена, скажімо, застосовувати якісь виправдані, цілком виправдані обмеження. І в даному випадку буде все це прийнято і вже жодних, знову-таки, якихось перепон не буде. Крім того, зараз держава доручила державній служби з, з етнополітики і свободи совісті організувати експертизу щодо того, що чи є Українська православна церква в канонічному зв'язку з Москвою, оскільки вони намагаються цей факт заперечувати. Ну і зараз експертиза теж успішно проходить, і я думаю, що це теж буде такою черговою підвалиною. Ну і весь час Рада національної безпеки і оборони практично щотижня або приймає санкції щодо єпіскопів московських тут в Україні, або, відповідно, от як на останньому засіданні, позбавляє громадянства тих, хто мають російське громадянство. І вони втрачають, відповідно, можливість впливати так сильно на події в Україні, вони втрачають можливість бути суб'єктом права тут, підписувати якісь договори, мати відносини якісь в Україні. Ну, це все дуже позитивні кроки, оскільки Україна дійсно повинна, скажімо так, реагувати на той факт, що на її території є просто російська організація. У нас вже навіть проросійські партії заборонені, а тут, відповідно, просто російська організація на нашій території. Відповідно, ну, терпіти це ніхто не може, відповідно. Тим більше стільки днів пройшло від початку широкомасштабного вторгнення, і вже давно можна було порвати з Москвою, але, на жаль, це не було зроблено до кінця. Православна церква в Україні, вона претендує на те, щоб бути центром об'єднання для всіх українців православних, які є, для всіх православних, які є в Україні. І, відповідно, Православна церква України підкреслює, що вона відкрита до перемовин, відкрита до спілкування, і тим більше, що Православна церква в Україні, вона, всі, хто до неї приходять, з чим приходять, з тим і залишаються. Тобто це церква, яка, скажімо, в принципі готова прийняти всіх. Для Православної церкви України не стільки важливо, щоб святиня повернулася до, власне, визнаного українського православ'я, да, скільки важливо, щоб всі люди, які є церквою, в першу чергу церква – це люди, щоб всі ці люди дійсно об'єдналися і дійсно, скажімо, працювали так і на, на користь Бога, і його справи, і на користь українського народу, оскільки церква, вона повинна служити Богу, і церква повинна служити народу. Православна церква України наряду з іншими релігійними організаціями дуже активно допомагає армії. Фактично вся церква перетворилася в великий такий волонтерський рух і діє як, скажімо, сегмент дуже важливий українського громадянського суспільства. Тут слід сказати, що Православна церква України, вона найбільше дала капеланів на фронт, і відповідно тому ми дуже добре знаємо настрої на фронті. Ну, скажімо так, всі дуже впевнені в перемозі України. Звичайно, що всі дуже засмучені тим, що Захід недостатньо активно допомагає нам, і тому, скажімо, ми могли би завдавати поразок росіянам з меншими значно втратами, якби ми мали більш сучасну зброю. І, відповідно, ну, ми намагаємося допомагати чим можемо. Тобто церква, крім звичайної гуманітарної допомоги розгорнула велику активність в придбанні швидких для евакуації поранених, і, відповідно, Православна церква займається зараз, ось, наприклад, повністю займається е, єдина в евакуації поранених в Бахмуті. Да? Тобто, буквально зараз не військові евакуюють з Бахмута, наприклад, на Дніпро і так далі, а все це робить Православна церква України. Були б з більш піднесеним настроєм зараз, якби у нас було більше допомоги, тому що дійсно без сучасного озброєння не можна перемогти ось цю величезну варварську масу, яку кидають на фронт росіяни, і, ну, тобто сучасна зброя гостро необхідна. Все інше у нас є. Тобто наші воїни, вони і з моральним духом, у них все в порядку, і високий професіоналізм демонструють постійно. Тобто тут з цим проблем у нас немає фактично, і всі капелани свідчать про те, що це такі сучасні європейські лицарі, які фактично захищають цивілізацію проти ось цього останнього варварства в Європі.